Всім, дівчата, привіт! І це розпаковка мого таємного Санта. Це мені подарили, да? Ем, <clears throat> у мене тут Соня сидить. У тебе є ножниці? Ножниці є? Тому що тут так запечатано, що ну капець вообще.
У мене ножниць немає, але Настя.
Дайте ножниці.
Настя, дай ножниці.
Дай ножниці, Настя, дайте ножниці. А ще, кстати, ще, кстати, якщо ви помітили, я вирівняла волосся.
Смотри, для шейки. Муа.
Це хто написав? Я ще вирівняла волосся.
Настя.
Да, такі, типа, в мене. Да. Лейк. Ох, нічого себе. Ох, нічого себе. Ох, нічого себе.
Ладно, я потом.
Нічого себе мене радують, радують, радують мене.
Вони просто знають твої вкуси зразу.
Радують мене. А я то думаю, що так вкусно пахне.
Оце все. Там ще пряник десь є, мені пахне пряник.
Ваня, а то не пряник, то свічка.
Беріть.
Понюхай.
Ммм, глінтвейном пахне.
Ммм. Ммм, вот это огонь.
Не знаю, хто це.
Вот это огонь у мене.
Всі тихенько, всі увага на мене.
Любаненький перший раз бачить цей подарок, йому мама забрала.
Давайте чашку відкриємо. Ні, ну я ще і рада, ну багато.
Дівчата і хлопці, увага!
Хорошенько так. <clears throat>
Значить, дивіться, всі, хто зараз не отримав подарунки, не, це, не, не засмучуйтесь, тому що вони є зараз не в школі.
Та гос...
Вони зараз захворіли більшість, правильно? Тому не засмучуйтесь, буде трохи пізніше подарок, мабуть.
А це в мене попався хороший Санта.
Всім привіт. Я вообще не знаю, я ніколи не
Сейчас, минутку.
Ой, я так давно не снимала такие вот видео.
А як її відкривати?
Я не знаю, може их буду, я може його і выставлю. Ладно, пофиг.
Вау.
Это обзор Тайного Санту від цієї дами,
Вау. Офигеть. Офигеть.
Увага, інші не засмучуємося поки, добре?
А це ти мене показувала?
яка знімає, яка знімає для вас влог.
А я знімаю собі влог. Так, дальше. Свічку. А я думаю, чому мені пряники понакидував? А це так свічка пахне.
Это Соні.
Хо- Хоч якась розрада буде.
Понюхай.
Аккуратно.
Ні, дякую.
Аж тут пряниками пахне.
Розв'язуємо. Мені голова почекала.
Вообще класс.